Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати бантик гачком. Матеріали для виготовлення будуть в описі. Отож, беремо ниточку у два складення, кладемо гачок під нитку, перекручуємо нитку і робочу частинку нитки протягуємо через петлю на гачку. Тепер наші ниточки розділяємо, ту, що ближче до нас, перекидаємо через гачок, так як показано на відео, іншу ниточку протягуємо через дві петлі на гачку. Знову та ниточка, що ближче до нас, перекидаємо її ось так через гачок, другу протягуємо через дві петельки на гачку. Та ниточка, що ближче до нас, перекидається через гачок, другу протягуємо через дві петлі на гачку. Таких петель потрібно пров'язати 70. Я вже пров'язала необхідні петлі і тепер ниточку можна обрізати. Кінчики ниток протягуємо через петлю на гачку. Все затягуємо. Тепер будемо ховати кінчики ниток. Для цього протягуємо їх під найближчими петлями, так як показано на відео. Тепер з кінчиків зав'язуємо два вузлики і все зайве обрізаємо. З мотузки, що вийшла, зав'язуємо бантик.
Готовий бантик можна зав'язувати вже відразу на волоссі, або ж гарячим клеєм приклеїти його до приколки. Саме так буду робити я. Ось така невеличка цілком підійде. Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки і підписуйтесь. До зустрічі в наступному майстер-класі.